Адгезивний капсуліт, або також відомий як заморожене плече, це запалення і фіброз капсули плечового суглобу. Це коли всередині створюється така щільна сполучна тканина, яка створює рубці. У нас буде втрачатися еластичність в суглобі. Буде обмежена амплітуда руху, особливо коли ми хочемо завести руку за спину або відвести в бік. Чому він виникає? Конкретної причини немає, або він може бути наслідком вторинної причини. Це після травми, часто буває після інсульту. На ранніх етапах ортопед-травматолог може призначити стероїдні уколи для того, щоб зняти запалення і трошки збільшити амплітуду. Самі по собі симптоми вони можуть пройти від одного до трьох років, але якісь залишкові явища залишаються. Фізична терапія, вона пришвидшує процес відновлення. Ходіть, покажу. Для вправи нам потрібно лише палиця. Якщо в нас травмоване праве плече, наша задача лівою рукою повільно виштовхувати праву руку в бік. Права рука максимально розслаблена. Ми працюємо по безболісній амплітуді. Відчули біль, вернули вихідне положення. На першому етапі амплітуда руху вона може бути мінімальна, це нормально. З кожним тижнем вона буде збільшуватись. Ми праву руку ставимо перед собою, ліва рука штовхає праву руку вгору по безболісній амплітуді. Руку праву в лікті не згинаємо, стараємось тримати рівненько. Права рука бере палицю знизу, ліва рука бере палицю зверху. Лівою рукою піднімаємо палицю догори, тим самим праву руку ми піднімаємо по спині вгору. Працюємо по безболісній амплітуді. Цей рух може бути складніший. При адгезивному капсуліті у нас ось ця зовнішня ротація найчастіше страждає. Здоровою рукою впираємось в стіл, нахиляємось трішки вперед, розслаблено махати правою рукою вперед-назад. З цієї позиції ми можемо собі малювати коло в одну сторону, так само в протилежну. Також важливо розтягувати підлопатковий м'яз. При адгезивному капсуліті він часто є в гіпертонусі. За допомогою зовнішньої ротації ми опускаємо руку на кушетку, відчули біль, повільно вертаємо вихідне положення. Цей комплекс вправ допоможе вам збільшити мобільність плечового суглобу, а також зменшити больовий синдром. Йоу!